Вітаю вас, друзі! Я Ірина Шилова і ви на каналі ShakeUp English. Сьогодні 26 грудня 2023 року, і це перше відео із серії «Читаємо на Різдво». Загалом в цій серії буде 7 відео. І в цих відео ми з вами прочитаємо про Nutcrackers, Gingerbread House, Candy Canes, звичайно, Christmas Tree та про інші символи та атрибути Різдва. Я спеціально не даю зараз перекладу перерахованих слів. Так потрібно по методиці навчання. В цьому відео ми попрактикуємо одну з методик навчання англійської, яка буде в моєму новому курсі No Schooling English – не шкільна англійська. Курс стартує у другій половині січня 2024 року. Посилання на деталі курсу буде під цим відео, а також під іншими відео цієї серії. Тож не пропустіть. А сьогодні ми з вами познайомимось із таким цікавим різдвяним персонажем, як Nutcracker або Лускунчик, як ми його знаємо за балетом Чайковського. Друже, постій ось тут. Взагалі, слово nutcracker українською буде горіщанка або щипці для горіхів. Але в Німеччині цей інструмент перетворився на дерев'яну ляльку і є невід'ємним атрибутом Різдва. А вже з Німеччини він роз'їхався по всьому світу. Я зараз знаходжусь в Берліні, і тут ці ляльки просто всюди. Ось вам ще фото з будинку, де я зараз проживаю. Текст для сьогоднішнього читання, а також тексти для наступних 6 відео я взяла нескладні, для того, щоб ви втягнулись в читання, зрозуміли методику і зацікавились таким способом навчання. Якщо ж вас зацікавила сама тема цієї ляльки, то ви можете погуглити і знайти більш розлогі, більш деталізовані розповіді про сьогоднішнього героя. Просто погугліть Nutcracker German Tradition. Спочатку, як ми будемо працювати з цим та іншими текстами серії «Читаємо на Різдво». Сьогодні я більш детально вам розповім, а в наступних відео все буде набагато швидше. Отже, текст ми будемо читати 3 рази. Перше читання. Я читаю вголос, а ви слідкуєте за текстом очима і читаєте, як це називається, про себе. Переконайтесь, що ви сидите вільно, зручно, що ваші плечі розслаблені, вам легко дихається і що у вас є Водичка. Ваша задача у першому читанні – вловити загальну суть. Не буксуйте на окремих словах і навіть на цілих фразах. Коли я читаю, дайте можливість вашим м'язам говоріння вільно вібрувати за моїм голосом, а в вашій уяві малювати вам оцю об'ємну картинку, яка стоїть за текстом. So, let's go. Nutcrackers. German tradition. Farmers needed a better way to crack nuts, so they had a contest. A puppet master won the contest by making strong-jawed, lever-mounted dolls. In the 1800s, Germans started making the nutcrackers standing up, like soldiers and kings. Nutcrackers represent power and struggle, and guard homes from evil spirits, according to German legends. German folklore says they bring good luck to homes. Nutcrackers were used as an amusing part of dinners to add to whimsical conversations. Writers wrote about, artists drew, composers composed music for ballets about nutcrackers. Older people in Germany told young children, "Don't be afraid. My beard is long. My head is large. My look is grim, but that matters not. I won't bite you. In spite of my big mouth and grim appearance, I look with my heart for your happiness." In the 1950s, U.S. military stationed in Germany sent nutcrackers home as gifts to protect their homes until they could return. Now the nutcrackers come in many shapes, sizes, characters, and are a traditional part of Christmas. Перед другим читанням ми пройдемось по переліку нових слів. Сам транскрипт цього тексту у PDF-файлі та перелік нових слів у Quizlet ви знайдете по посиланню під цим відео.
Звичайно, я не можу виписати всі невідомі вам слова, тому що в кожного з нас різний рівень знань. Ви можете створити свій особистий словник і розширити, доповнити його тими словами, яких ви ще не знаєте. Як створювати свій особистий словничок у Quizlet, у мене є відео на каналі, і я додам на нього посилання під цим відео. Зараз до тих, хто приймав або приймає участь у моєму словниковому челенджі My Words. Це вам така допомога на цьому тижні. Ви знаєте, що робити з новими словами. Пишіть речення із ними під сьогоднішнім постом, і я дам вам зворотній зв'язок. У вас може виникнути питання, чому я не дала нові слова перед першим читанням? Пояснюю, мій підхід такий. У нас у всіх набагато більший словниковий запас, аніж ми думаємо, аніж нам здається. Але він у нас знаходиться у пасивному стані. Я це називаю на горищі нашої підсвідомості. І от щоб наша підсвідомість витряхнула нам ці слова із горища, нам треба дати своєму мозку час і взагалі шанс це зробити. І от якщо я буду бігти попереду, стелити вам соломку у вигляді нових слів, то це буде не навчання, не допомога в активації вашого словникового запасу, а я це називаю костиль. Так, вибачайте за суржик, я знаю, що українською правильно буде милиця, але в даному випадку костиль – це мій термін. Це слово найкраще відображає суть, коли це уже не допомога, а така підпорка, яка не дає вільно навчитись ходити. Тому у мене костиль – це не травматологічний термін, а нейролінгвістичний. Коли я говорю костиль, це означає, що ви спираєте на щось, що вам уже не потрібне і що вам уже насправді заважає. Тому от ми перший раз прочитали і видали собі час вловити суть, створити картинку, яка стоїть за цим текстом. А частина слів стала для вас зрозумілою з контексту. Частину слів ви впізнали, тому що вони у вас були на горищі. І ось тепер ми пройдемось з вами по нових словах. Нові слова я також рекомендую читати разом зі мною. To crack – розколювати. A contest – змагання. A puppet – лялька. A jaw – щелепа. A lever – важіль. To stand up – Ставати, стояти струнко. To represent. Представляти. Power. Сила, влада. Struggle. Боротьба. To guard. Охороняти. An amusing part. Розважальна частина. To add to. Додавати до чогось. Whimsical – химерний, примхливий, ексцентричний. Conversations – розмови. To be afraid of – боятись чогось. A grim look – суворий вигляд. Grim appearance – сувора зовнішність. To bite – кусати. To be stationed – розміщуватись, дислокуватись. Until – допоки. І тепер друге читання. В цей раз ви читаєте разом зі мною. Якщо є можливість, артикулюйте максимально, тобто рухайте м'язами говоріння якомога з більшою амплітудою і читайте на повну силу голоса. Знову ж таки, якщо є така можливість. Отже, впевнились, що ви сидите зручно, вдихнули, читаємо. Nutcrackers. German tradition. Farmers needed a better way to crack nuts, so they had a contest. A puppet master won the contest by making strong-jawed, lever-mounted dolls. In the 1800s, Germans started making the nutcrackers standing up like soldiers and kings. Nutcrackers represent power and struggle and guard homes from evil spirits, according to German legends. German folklore says they bring good luck to homes. Nutcrackers were used as an amusing part of dinners to add to whimsical conversations. Writers wrote about, artists drew, composers composed music for ballets about nutcrackers. Older people in Germany told young children, "Don't be afraid. My beard is long. My head is large. My look is grim, but that matters not. I won't bite you."
In spite of my big mouth and grim appearance, I look with my heart for your happiness. In the 1950s, U.S. military stationed in Germany sent nutcrackers home as gifts to protect their homes until they could return. Now, the nutcrackers come in many shapes, sizes, characters, and are a traditional part of Christmas. Тепер цей текст вам більш зрозумілий і вже точно не чужий. Якщо потрібно, поставте зараз відео на паузу і ще раз пройдіться по новим словам і допишіть ті, які проявили себе як нові, незрозумілі, незнайомі при другому читанні. І переходимо до третього читання. Тепер ми будемо читати в нормальному темпі. Тож переконайтесь, що ви сидите зручно, не забувайте вільно дихати і тримати плечі розправленими. Ну, нагадую про водичку, звичайно. Поїхали! Nutcrackers. German tradition. Farmers needed a better way to crack nuts, so they had a contest. A puppet master won the contest by making strong-jawed, lever-mounted dolls. In the 1800s, Germans started making the nutcrackers standing up like soldiers and kings. Nutcrackers represent power and struggle and guard homes from evil spirits, according to German legends. German folklore says they bring good luck to homes. Nutcrackers were used as an amusing part of dinners to add to whimsical conversations. Writers wrote about, artists drew, composers composed music for ballets about nutcrackers. Older people in Germany told young children, "Don't be afraid. My beard is long, my head is large, my look is grim, but that matters not. I won't bite you. In spite of my big mouth and grim appearance, I look with my heart for your happiness." In the 1950s, U.S. military stationed in Germany sent nutcrackers home as gifts to protect their homes until they could return.
Now the nutcrackers come in many shapes, sizes, characters and are a traditional part of Christmas. Ну і тепер художній переклад українською мовою, а ви слідкуйте за англійським текстом. Окремо скажу, що художній переклад – це не послівний переклад, він адаптований до нашого менталітету і до нашого стилю розповіді. Отже, лускунчики – німецька традиція. Фермерам був потрібен покращений спосіб трощити горіхи, тому вони організували конкурс. Переміг майстер-лялькар, створивши ляльок з міцними щелепами, самі ляльки кріпились на важелях. У 1800-х роках німці почали робити ляльок-лускунчиків навстоячки, які були схожими на солдатів і королів. Лускунчики символізують силу і боротьбу та за німецькими легендами захищають будинки від злих духів. Німецький фольклор стверджує, що вони приносять удачу в дім. Лускунчики слугували розвагою за обідами, щоб підсилити святковий настрій спілкування. Письменники писали про них, художники малювали, композитори створювали музику для балетів про лускунчиків. Старші люди в Німеччині казали маленьким дітям: «Не бійся. Моя борода довга, моя голова велика, мій вигляд суворий, але це не має значення. Я тебе не вкушу. Незважаючи на мій великий рот і суворий вигляд, я всім серцем розшукую для тебе щастя». У 1950-х роках війська США, які дислокувались в Німеччині, відправляли лускунчиків додому в подарунок, щоб захистити свої будинки, допоки вони не повернуться. Тепер лускунчики існують у різних формах, розмірах, образах і є традиційною часткою Різдва. Отже, завдяки цьому невеличкому цікавому тексту ми з вами змогли потренувати вимову і інтонацію, розширити словниковий запас, частину слів перевести з пасивного в активний стан, запалити цікавість до вивчення англійської мови. І ще цей текст приніс трохи казки нам у теперішній день. Нагадаю, що іще 6 відео із серії «Читаємо про Різдво» вийдуть на цьому каналі протягом 2 тижнів. Вони будуть виходити через день. Тож переконайтесь, що ви підписались, щоб не пропустити. Ну а ваш лайк – це ваше дякую за мою роботу. So, Merry Christmas and see you!